Привіт, профі і не профі! Усім, у кого до початку садово-городного сезону болить спина та крутять руки, а з початком з'являються бажання і сили літати метеликом. Мене звуть Юлія Бігліцова, і сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про лінійку насіння «Домашня аптечка». В цій лінійці з десяток позицій і для порізаного пальця, і для хворого горла, і від голови. Сьогодні пройдемось по кількох позиціях, щоб ви мали розуміння, що у нас є і для чого воно. Це насіння традиційно найвищої якості виробника Хемзаден із Нідерландів. І зараз кілька крапель, sorry, кілька слів про валеріану лікарську. Відчуваєте себе фармацевтом? Садіть, споживайте, заспокоюйтесь. А ще валеріана знижує артеріальний тиск і є природним спазмолітиком. Висівається ця лікарська рослина весною чи під зиму в родючий ґрунт. А в медицині використовуються дворічні кореневища із корінням. Заготовка цього коріння починається із липня по жовтень, коли підземна частина валеріани буріє. Ехінацея теж у всіх на слуху. Вона і для імунітету, і проти запалень, грибків та вірусів. Цієї рослини лікарські властивості мають і кореневище, і суцвіття. Суцвіття збирають в липні-серпні, намилувавшись квіточками, а коріння у другій половині вересня. Причому найбільш ефективні рослини 3-4 року життя. І шавлію теж візьміть. Вона, між іншим, рекламує чи не всі таблетки від горла. А ще ефективна від кашлю при ГРЗ, тонзилітах, захворюваннях ясен. Її можна розмножувати трьома способами: посівом насіння, розсадою і вегетативно. Найцінніше листя шавлії. Заготівля відбувається влітку, причому не один раз, а два-три за сезон, ще й у вересні, до заморозків. Ну і куди ж без ромашки лікарської? Всі з нею виросли, купані у ній і нею напоєні. Цю однорічну рослину висівають прямим посівом у відкритий ґрунт. Вегетаційний період триває 2-3 місяці. Коли пелюстки ромашки розкрилися повністю і стали горизонтальними, час збирати й сушити. Швидко, впродовж кількох днів та в суху погоду. Причому зривати квітки потрібно максимально при основі. Я букет під назвою «Домашня аптечка» вам порекомендувала. А ви купуйте і будьте нам здорові. Бережіть себе, дбайте про близьких, але пам'ятайте, самолікування найкраще проводити під контролем лікаря. Смачних чаїв, ефективних примочок і максимально приємних ополіскувань.